Привіт, малята! Вітаю вас зі святом! Зима з весною зустрічаються, зима з весною сперечаються. Зима бореться з весною, про володіння свої домовляються. Тож і свято наше Стрітенням або зимобором називається. А ми з вами, малята, осторонь стояти не будемо. Весні будемо допомагати. Ось таких птахів-жайворонків будемо з вами виробляти. З ними веснянки співати, весну закликати, птахів із вирію чекати. Тісто наше беремо, ручками його гарно розминаємо, потім між долоньками у кульку качаємо. Кульку ми скачали, тепер джгутик розкачуємо. Ось так можна між долоньками, а можна на столику, на дощечці. Крайочки ми залишаємо товщими, а серединку розкачуємо. Джгутик, щоб у нас був довгенький. Ось ми джгутик розкачали і підківкою гарно склали. А тепер один крайок на інший поклали і вузликом зав'язали. Голівку пташечки сформували. Ось тут дзьобик, два очка чорненькі, хвостик пальчиком розплескали і стекою пір'ячко намалювали. Пташечка наша вже і готова. В піч посадимо, випікайся, жайвороночок, з тобою підемо в садочок. Весну разом будем зустрічати, пісні весняночки співати. А щоб ти вище підлітав, природу прославляв, прикріпимо тебе на гілочку, прикрасимо стрічками і заспіваємо разом із струмками. Весна, весна, весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, ти паняночка, будить пташечка в травах квітки. Зі святом вас, малята, весну прославляйте, птахів із вирію чекайте.